Місяць відповідно до регуляторної процедури тривало обговорення нових правил благоустрою, які наприкінці вересня було оприлюднено у міськрайонній газеті і на сайті Лозівської міської ради. Упродовж цього періоду до управління житлово-комунального господарства надійшла лише одна пропозиція – врахувати можливе впровадження у Лозовій роздільного збирання твердих побутових відходів. Коли справа дійшла до затвердження правил, у депутатів з'явилися зауваження.
Деякі пункти нових правил благоустрою, які стосувалися визначення меж територій для прибирання, жваве обговорення викликали ще до публікації документу, згодом під час його розгляду на засіданні профільної депутатської комісії, а потім і на сесії. Житлово-будівельним кооперативам і об'єднанням співвласників за новими правилами відводилися додатково для прибирання 50 метрів по периметру або до проїжджої частини вулиці. На думку деяких депутатів, забагато. Для юридичних та фізичних осіб взагалі ніякого метражу не вказано. Прибирати вони мають до проїжджої частини. У когось це 20 метрів, у когось пів кілометра – несправедливо. Застосовувати такі довжини – пропозиції управління ЖКГ, пояснював його начальник Олександр Залізінський. Розробляючи нові правила, спиралися на законодавчу базу і правила благоустрою інших міст. Перекладаючи прибирання зелених зон на підприємства, підприємців намагаються заощаджувати бюджетні кошти.
Зекономлені, я так скажу, кошти будуть направлені на ті види робіт, наприклад, на утримання освітлення. Тут ніхто, крім спеціалізованих підприємств, не зможе виконати ці роботи, а також на інші види робіт, ті, що виконуються за рахунок міського бюджету.
Мы можем, допустим, вообще убрать этот пункт и убирать, нанять сколько дворников, сколько нам надо по нормативу на каждый квадратный метр. К сожалению, бюджет не позволяет.
Коштів на прибирання не вистачає, але порядок у місті має бути. Кожен квадратний метр, виказував свою позицію лозівський міський голова, має бути за кимось закріплений і доглянутий. Пункти правил, із якими депутати не погоджувалися, він пропонував допрацювати.
Все-таки это решение принять, а вот в части, о которой сегодня мы говорим, скорее всего, из логики есть смысл вернуться к детальному рассмотрению этого предложения.
Тобто розроблять схему, за якою територія всього міста остаточно буде поділена для прибирання між підприємствами, організаціями, установами. Затвердити її домовилися на засіданні виконкому після узгодження із депутатською профільною комісією.
Давайте этот вопрос рассмотрим на профильной депутатской комиссии, я имею в виду коммунальную, а потом эту схему с учетом предложений комиссии утвердить на исполком. И на исполком пригласить депутатов.
Із такою пропозицією депутати погодилися, правила затверджено. Також рішенням сесії двом новоствореним ОСББ 124 і 127 на баланс передано житлові будинки. Мешканці 19-го будинку 5-го мікрорайону передали як благодійну пожертву до комунальної власності свій будинковий лічильник тепла. Було погоджено інвестиційну програму КП «Теплоенерго». Її було розроблено з метою обґрунтування капітальних інвестицій, які включено до структури тарифів на тепло. Її загальний обсяг фінансування майже 4 мільйони гривень. Вони підуть на заміну котлів на більш ефективні на чотирьох котельних і встановлення 79 лічильників тепла. Таким чином, тепловики планують зекономити паливно-енергетичних ресурсів на суму майже 400 тисяч гривень. Окупитися програма має за 5 років.